Україна – це країна мінних полів. Згідно зі звітом аналітичного центру Globsec, Україна вважається найбільшою замінованою територією світу. Що з цим робити? Докладніше далі. Окупанти перетворили родючі поля нашої країни на небезпечні для життя поля смерті. Сьогодні, коли ООН відзначає Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаній із розмінуванням, саме час згадати про те, що навіть під Києвом ліси, куди кияни та гості столиці звикли їздити влітку на вихідні, таять у собі смертельну небезпеку. Не кажучи вже про те, що в зоні бойових дій мінні поля стали великою проблемою при нашому контрнаступі. За словами українських військових, російські мінні заслони тягнуться на багато кілометрів. Розмінування ускладнюється не тільки масштабами мінування, а й появою нових різновидів мін, які усе складніше виявляти. Наприкінці 23-го року, коли ми сподівалися на швидку перемогу над окупантами, уряд представив національну стратегію з розмінування до 29-го року. Очистити Україну від мінних полів, які, за даними Forbes, становлять близько 175 тисяч квадратних кілометрів води та суходолу, лише один із багатьох викликів, які чекають свого вирішення у мирний час. А поки що уважно дивимося під ноги. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.